Джесюнечка. Вітаю вас всіх, шановні друзі. Хто чекав на мене, хто не чекав на мене. Всіх вас вітаю. Знаєте, все ніяк не могла зібратись. Щось розклеїлось. То одне, то друге, роботи багато. І все щось я її роблю, і роблю ту роботу. І ніяк не можу доробити. <laughs> Десюня, а що ти там? А що ти там? Ей! Дивіться, як алісом цвіте. Це алісом цей, що однорічний. Але він насівається і буде десь в іншому місці. Що, що, зачіпає мене. <laughs> Зачіпає мене клювіком своїм. Маленьке моє. Щоб я звернула увагу. Ходи сюди, ходи. <laughs> Кнопочка моя маленька. Ну, так от, кажу вам, що трохи розклеїлась, трохи щось я була розклеїлась. І ніяк не годна була зібрати себе докупки, щоб вже зазняти якесь відео, щось вам показати, щось розказати. Ну, самі розумієте, ці безконечні якісь болячки, <laughs> безконечні болячки, яких нема, яким нема кінця і краю. І, і вже нікуди від них не дінешся. Нікуди. Треба якось <clears throat> миритися, трошки не зважати, хоча воно не завжди так виходить, але, але вже листопад місяць. Листопад, вже доходимо до середини навіть листопада, да?
І якось тепло ще. Такі всі ці дні, що можна працювати, що можна щось робити. Здавалось би, вже можна було би переробити всю роботу. Але ні, ви знаєте, всю роботу переробити неможливо. Дивіться, який яскравий оцей барбарис. Я не знаю його назви. Їх є дуже багато ось таких е, схожих е, зовні. Ніби зовні вони схожі, ось, а е, як його ідентифікувати з тою назвою? Там от є і ягідки, бачите, барбариски такі маленькі, але це не їстивний барбарис. Ось, і всі менші кущики, бо в мене багато їх є різних, я <laughs> не знаю їхніх назв навіть, позабувала, не записувала. То всі ті маленькі кущики вже листячко попадало, вони вже стоять голі майже. А оцей великий кущ, бачите, який, ну, всередині він теж вже майже пустий, вже без, без листочків, а оце от зверху ще тримається. Така яскрава плямка. Мені його треба було вже постригти, і я щось ще ніяк до нього не дійшла. Ще не дійшла. Ну, може вже нарешті на слідуючому тижні, якщо ще будуть такі дні, така погода буде, що ще буде дозволяти це робити, то я ще це зроблю. Ось. Ось така туєчка. Я вам казала, що я пропоную на продаж маленькі, молоденькі саджанці цьогорічні. Можливо, що якщо хтось надумає, хтось буде мати бажання, дивіться. Бачите, яка вона цікава. Яка в неї хвоя. Така цікава, цікава. Так. Джесюня хоче трошки попастися. Джесюня, ну давай, попасись трошки, я тебе закрию, бо я хочу пройтись всередину саду і щоб ти мені не заважала. Джесюлька, ти все? Давай пройдемося. Я тебе закрию. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. <laughs> Ні-ні-ні. Он туди, он туди, он туди.
Це цієї весни ми викопували і розсаджували по горшках. Ось. І, ну, бо треба було прибрати, треба було прибрати з того місця, де він ріс. Тому прийшлось викопати, розділити його на частини і посадити в горшки. Е, за, за той весь час, з весни і до осені, дуже гарно вони в горшках прижились, і коренева аж повилазила з горшків на землю, в землі. От я зараз покажу вам. Ось подивіться. Бачите, це цілий горшок, цілий великий горшок з дном. І корінці вилізли вже з того горшка. Бачите, я викопувала таку ямку трошки і оцей горшок погружала в землю, щоб корінці могли брати собі там вологу, щоб їм було більш комфортніше. Ось. І ось такий кущик. Ось такий. Ну, от, наприклад, цей один я показую. Ну, вони всі в такому же стані, вони всі такі. Оці всі великі кущики. Ну, оце якийсь такий найкращий, ніби вже такий. Форма в нього гарна. І так що, якщо би, може би, ще хтось собі надумав купити такий кущик самшиту, великий вже, бачите, величезний, гарний, гарна, велика коренева система, то, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Я під відео завжди залишаю свій мобільний телефон, посилання на свої спільноти, на Viber спільноту, на телеграм-канал. Листочки вже, листочки вже з дерев пооблітали. Цим листям я понакривала свої горшечки, саджанці всякі різні, які в мене тут. Все, що було, все буде зимувати тут на вулиці. Я думаю, що нічого їм не буде, нічого не зашкодить. І оці молоденькі цьогорічні саджанці туйок різноманітних. Бачите, от ці навіть, що я вам показувала. От тільки що тую я вам показувала. Ось, ну і, і тут всякі, у мене тут і брабанти, і Фрісландія, і всякі різні. Всякі різні. Я листям цим понакривала, і, і їм там тепло, і хай собі стоїть. Ось. Ось так. Там е, за хатою ще, де мій розсадник. Ось така осіння пора. Е, і дуже, е, дуже гарні оці кольори е, різноманітних кущиків оцих. Щось зелене, щось блакитне, щось червоне, щось жовтеньке. Навіть, навіть коли вже опало листячко, а сам кущик все одно стоїть такий, ну, не знаю, як сказати, коричневий, можна сказати, червоний. Воно залежно ще від часу дня може мінятися колір. А може ще від телефону залежить, які там кольори, не знаю. Ну, ось так, ви самі бачите, як гарно там травичка зелена, тут самшитик зелений, там ялівець блакитний, лаванда блакитна, спірея така червоно-коричнева, ясколка блакитна. Ці ґрунтопокривні рослинки також дають колір такий гарний. То, що вони цвітуть, кожна рослинка в свою пору, звісно, вона гарнюня, і квіти гарні, і, але от вже навіть в такій порі осінній, бачите, як гарно, як, який гарний колір, такий сіро-блакитний. Листячко не спішу прибирати, ще встигну. До весни, до весни є час. Руки зараз не доходять за цим листям, але діло в тому, що воно мені ще пригодиться. Тому що ще в теплиці там мені треба листячком понакривати дещо, я вам потім покажу також. Ще запрошу вас до теплички, покажу вам Все, що в мене там, що в мене там робиться. І я там накриваю листячком теж. Як от все міняється. Кожен рік все гребла, вигрібала, все десь вивозили. А тепер вже все не так, ви знаєте, все не так. Я вже тепер нічого не викидаю. Мені тепер все потрібно. Дивіться, як ця ялиночка вже підросла, яка вона гарнюня. Мультифлора цвіте, хризантема, мультифлора. Десь я вже пройшла ще кілька кущиків. Фрісландія і ще Брабант. Ще тут є Брабант. Трояндочка помпонела цвіте. А ось оцей кущик Вангута, спірея вангута. Якщо би собі хтось хотів, то, будь ласочка, ось є такий кущик гарний. Бачите? Два кущики. Оце один і ще є. І ще є один, трошки менший. Так що, якщо хтось буде мати бажання, то будь ласка. Ось такі в мене тут ялиця, бальзамічна ялиця, красуня. Це персик. Вже я його обрізала, бачите, у формі чаші сформувала. Ось так. Ось така плакуча ялиночка. Зелено-блакитна красуня. Ну і ось Фрісландія вже пострижена, кругленька. Ось тут яскраві барбарисики, блакитна ялиночка, зелений самшит. Ну і Дуже гарно, щоб як райдуга було. Кольори, щоб були різні кольори. Хризантема. Простенька, але яка пахнюча. Гарненька така. Якщо хтось хоче такої хризантемки, в мене в горшках. В мене є в горшках. І ось така рожева і жовтенька. Вікторія, доброго вечора. Ось починаю збирати посилочку з вашими рослинками, які ви замовили. Сантоліна, два кущика хризантеми і дзвіночки персиколисті. Оцей більшому горшочку білий, оцей блакитно-бусковий. Так, ну ось хризантемка вже запечатана. Ось так. От я її запечатую і не можу нею налюбуватися. Ви тільки подивіться, яка ця квітулечка гарна. Ну як же ж треба вродитися такою гарнюнею? <laughs> Красуня. Сантоліна. Так, Вікторія. Бачите, вже складаю в коробку. Там одна сантоліна, одна хризантема. От ще одну хризантему кладу. Ось так. Так, і це два дзвіночка.
Персиколисних. Ось так. І ще один. Ось так. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ваших рослинок. Все. Зараз ще зверху щось положу, щоб цю пустоту закрити, і буду закривати коробочку. Так, Вікторія, посилочку вашу я зібрала. Ось така коробочка вийшла. Все. Посилочка з рослинками їде у місто Буча. І завтра зранку я її відправлю. Так що, Вікторія, будете зустрічати, і всього доброго вам. До зустрічі!